Зараз АвтоМайдан знаходиться в селищі міського типу Козинка, там, де живе народний депутат пані Оксана Калетник. Ми обіцяли, що завітаємо до кожного депутата, який не голосував за закон про очищення влади, і зробимо максимально незручним його комфортне перебування в своїх будівлях, аби всі в Україні побачили, як живуть народні депутати, а сьогодні саме дідусі і бабці побачили, як живуть їхні обранці з Комуністичної партії України. Я звертаюся зараз до молоді. Друзі, запросіть, будь ласка, до екранів старше покоління. Нехай вони побачать, як живуть їхні обранці, і порівняйте з тим, як живете ви. За височенним парканом стоїть маєток пані Оксани Калетник, яка не проголосувала, на жаль, за закон про очищення влади. Про мотиви такого рішення ми вирішили запитати у неї особисто. Будинок цей розташований у селищі Козинка на березі річці, на закритій для в'їзду території. Сусіди пані Калетник також відомі народні обранці – пан Льовочкін, Рудьковський та пан Порошенко. А тепер порівняйте умови життя пані Калетник і те, як живете ви. Ми залишили нардепці послання помаранчевою фарбою на асфальті перед будинком, але господиня так і не вийшла. Натомість захищати свою любу доньку вибігла мати, чий будиночок зразу навпроти, біля самої річки. Звісно, для кожної мами своя дитина найкраща. Нагадаємо вам, Оксана Калетник – народний депутат України сьомого скликання, племінниця народного депутата Григорія Калетника, мільйонерка, одна з найбагатших жінок Верховної Ради. Лише двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року пані Оксана вийшла із Комуністичної партії України. А як же комуністичний принцип рівності, пані Оксано? Чи ви вважаєте, що усі пенсіонери країни живуть так? Ми попереджаємо вас, Оксана Миколаївна, народ України терпіти не буде. Не хочете голосувати за люстрацію? Будете люстровані.